Вітаю, я Саша Гуржий, туристичний агент та експерт по Мальдівським островам. Зараз знаходжусь в бізнес-лаунжі міжнародного аеропорту Краків. Саме з цього аеропорту дуже часто вилітають мої туристи по екзотичним напрямкам: Мальдіви, Сейшели, Шрі-Ланка, Таїланд. Я вирішив проінспектувати аеропорт, тому що я в ньому ще ні разу не був, і, звичайно, показати вам лаунж, який ви можете відвідувати, маючи платинову, голд або преміальну карточку свого банку. Умови відвідування дізнавайтеся саме у свого банку, а як виглядає лаунж, я вам зараз покажу. Від вас обов'язково лайк, підписка та погнали на огляд. Знаходиться бізнес-лаунж навпроти гейта номер два. До цього гейта вихід можливий, якщо ви подорожуєте по зоні Є С, а також якщо у вас міжконтинентальні рейси. І ось вивіска бізнес-лаунж. Саме сюди заходимо, я вам покажу, як він виглядає та що є всередині. Саме з Кракова я цього разу вилітаю на Мальдіви. Попередні всі рази я завжди вилітав з Каїра, це стосувалося і Мальдів, і Шрі-Ланки, і Таїланду. Навіть цей раз хотів полетіти з Каїра, тим паче першого листопада відкрився Каїрський музей, який будувався двадцять років. Хотів якраз полетіти вам відзняти музей, погуляти по пірамідам, залетіти в Стамбул, але в зв'язку з величезною завантаженістю фізично не було на це часу. Навіть один день вирішував свою справу. Тому я впритик майже під рейс, під потрібні мені дати приїхав в Краків. Як я добирався з Києва до Кракова, я вам розповім, розповів в попередньому відео. Подивіться, це був комфортний потяг, купе з Києва до Перемишля, з Перемишля до Кракова я доїхав потягом за дві з половиною години. Зараз на годиннику двадцять один двадцять. Лаунж тут працює до двадцять другої тридцять. Якщо ми звикли, що в Кишиневі або в Борисполі лаунж працювали цілодобово, то скільки б я не відвідував лаунжі в Європі, завжди в нічний час майже ніде вони не працюють. В Барселоні відкривався там о четвертій, п'ятій ранку, в інших містах так само з п'ятої ранку, з шостої ранку. А от щоб з дванадцятої ночі до четвертої працював лаунж – ні. А тому, що рейси в цей час також не літають.
Мій рейс в Дубай буде останній в цей день о двадцять третій нуль нуль, а потім наступний рейс вилітає там о п'ятій чи о шостій ранку. І відповідно цей час в аеропорту стійки реєстрації не працюють, нікого майже немає, лаунжі також не працюють. Тому йдемо за годину до закриття, подивимося, що там є. Але я тут знаходжусь вже півтори години і чесно вам скажу, що вибір по стравам, ем, ну, мене не вразив. Е, лаунж тут величезний. Одна, друга, третя, четверта, п'ять чи шість різних зон, де можна відпочивати, пити коктейлі, е, перекусити, попрацювати за комп'ютером. А от вибір страв і напоїв тут мінімальний. І як на мене, то той лаунж, який є, до якого я звик в Кишиневі, маленький, компактний, затишний, він мені більше подобається, ніж, ніж цей. Хоча він значно більший. В Кишиневі також невеликий вибір страв, але там смачно, там гарячі сирники, там гарячі бутерброди, омлет, більше вибір по алкоголю. Тому я більше, обираючи між Краковом по лаунжу і Кишиневом, мені більш подобається Кишинів. Який вибір страв в лаунжі Кракова, я вам зараз покажу. Тут є якісь цукерки, я їх брати не буду, просто подивимося по типу мармеладок. Із фруктів яблука, апельсин, мандарин, груша та банан. І пройшовши трішки далі, там уже салати та основні страви, ті, які є. Я це не пробував, я так розумію, овочеве рагу. Тут якийсь суп. Можна зробити собі бутерброд, чотири різних вида хліба. І в холодильнику різні там закуски. М'ясні, сирні, а також сніданки. Якщо ви приїжджаєте з дітками або відвідуєте лаунжі з дітками, до речі, як правило, навіть якщо у вас вхід на одну людину, то дитину можна провести. Є різні йогурти. І ось якраз сир та м'ясну нарізку, яку можна буде покласти собі на бутерброд. Є вже готовий салат, я так розумію, це грецький, тому що є там сир, є оливки, овочі. Ще один салат і редиска, капуста, перець та огірок. Можна зробити натуральну зернову каву. І з іншої сторони вже розташовані напої. Газована та негазована вода, декілька видів соків, пепсі, севен ап, мірінда, холодний чай, пиво. І в цій частині вже алкогольні напої. Їх небагато, але те, що я бачу, це вина, шампанське, балантайс, джин, водка. Ну і, в принципі, все.
Є, до речі, напої як в холодильнику, так і без холодильника. Якщо приїхали з дітками, потрібно не холодне, то тут можна взяти. По алкоголю скромно, але в принципі зробити коктейль Балантайс з колою можна буде. А водка і декілька видів, видів вин. Відразу є табло, де можна буде подивитися ваш рейс. В мене рейс в Дубай. Бачите, те, що я вам говорив. Виліт о двадцять третій нуль нуль. Мій рейс останній. А потім наступний рейс вже вилітає о п'ятій тридцять. Відповідно, з двадцять третьої нуль нуль до п'ятої тридцять рейсів немає і лаунж не працює. Ось моє місце. Можна зарядити телефон. Закрито, нікого не видно. Вішаки для одягу. І тут десь є ще душова кімната, але де я її ще не знайшов. Прийшовши на вступну залу, тут взагалі є можливість працювати за комп'ютером. Якщо ви приїхали зі своїм комп'ютером, з планшетом, або вам треба просто зарядитися, ось багато зон, багато розеток, де це можна зробити. Якщо у вас немає комп'ютера, але потрібно щось зробити, відповісти на e-mail або попрацювати, тут є комп'ютери. Місць багато робочих, всі вони зараз вільні, тим паче лаунж закривається ось буквально через півгодини, і в кінці навіть є принтер. Якщо вам потрібно роздрукувати якісь документи, страховку, ваучери, тут також можна це зробити. Ліфтом можна спуститися на нульовий поверх, там також продовження лаунжу, або ж по сходам. Сходи у нас розташовані з іншої сторони. Показав вам другий зал. Перший у нас там, де розташована стійка реєстрації, там лише напої. Другий зал з моніторами, і спуститися в третій зал можна сходами або ж просто ліфтом. Тут зараз відпочивають гості, я не буду вам показувати детальніше, як він виглядає, але в принципі тут зрозуміло, що є зарядки, є столики.
Берете собі страви і відпочиваєте. Ну що ж, я сподіваюся, що випуск був для вас корисним. Найближчим часом вилітайте з Польщі або з інших країн на Мальдіви будете саме ви. Я, як завжди, з радістю допоможу вам в організації вашого відпочинку. Бронюючи тур, ви отримуєте супровід двадцять чотири на сім, я з вами постійно на зв'язку. Тому звертайтесь, мої контакти є в описі під відео або пишіть Viber нуль дев'яносто вісім тридцять двадцять чотири сімдесят сім. Вам хорошого дня і до наступної зустрічі, а зустріч буде дуже скоро. Пока!
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключне проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.